Привіт, друзі! У нашу серію «Засудити Росію» ми в основному відібрали ті рішення Європейського суду з прав людини, які за аналогією можна застосувати до російсько-української війни і в яких ЄСПЛ задовольнив позов до якоїсь держави. У цьому випуску ми зробимо виняток і поговоримо про рішення, в якому ЄСПЛ відмовив у задоволенні позову. Абдул Ханан втратив двох своїх дітей під час збройного конфлікту в Афганістані після того, як сили союзників завдали авіаудару за наказом німецького полковника. І ЄСПЛ відхилив позов Абдула Ханана до Німеччини. Негативний досвід – це також досвід, який потрібно враховувати, міркуючи про можливі позови проти Росії щодо російсько-української війни. І крім того, в цьому рішенні є певні речі, які, можливо, і Україна могла би вивчити і застосовувати в рамках своїх операцій. Так що поїхали. У відповідь на теракти 11 вересня 2001 року, у жовтні того ж року США із союзниками вторглися в Афганістан. Врешті союзні сили там і залишилися в рамках місії так званих міжнародних сил сприяння безпеці. Ці сили продовжували здійснювати в Афганістані контртерористичну діяльність, зокрема боротися з Талібаном. В рамках цієї діяльності сталася не одна трагедія. Одна з них 4 вересня 2009 року в Кундузі, на півночі Афганістану. Напередодні таліби викрали два нафтовози. Коли їх засікли з повітря на березі річки, німецький полковник К. віддав наказ завдати по нафтовозах авіаудару, попри те, що поруч була велика група людей. Інформатор полковника запевнив, що там немає цивільних, лише бойовики Талібану. Американські пілоти пропонували лише низько пролетіти над місцем, щоби продемонструвати силу, але німецький полковник наполягав на наказі. В результаті загинуло 142 людини, з них більшість цивільних. Зокрема, загинули 8- і 12-річні сини Абдула Ханана. Він врешті звернувся до Європейського суду з прав людини з позовом до Німеччини і програв. Абдул Ханан скаржився на те, що Німеччина не розслідувала належним чином цю історію. Німецький суд взагалі виправдав полковника К, лише за ініціалом ми знаємо його з рішення ЄСПЛ, через те, що полковник, на думку німецького правосуддя, не мав підстав, маючи ту інформацію, яку він мав, очікувати такої кількості цивільних жертв. Врешті, все, що отримали родичі загиблих від Німеччини, це по 5 тисяч доларів добровільної допомоги.
Абдул Ханан і доволі численна міжнародна небайдужа громадськість покладали надії на справедливість, дивлячись на Європейський суд з прав людини. Але Європейський суд з прав людини у задоволенні позову відмовив, хоча й визнав, що так, Німеччина повинна була розслідувати цю історію, хоч і йшлося про події, які трапилися в Афганістані, але особливих недоліків у німецькому правосудді Європейський суд не побачив. Звичайно, ми зараз розглядаємо це рішення в першу чергу не зі співчуттям до трагедії Абдула Ханана, а з практичної точки зору, як ми це рішення можемо застосувати до російсько-української війни, які висновки ми можемо з нього собі взяти для майбутніх позовів до Європейського суду з прав людини. І у цьому нам допомагає розібратися адвокат Сергій Заєць. Ну, отже, рішення Ханан проти Німеччини – це перше рішення, про яке ми говоримо, в якому ЄСПЛ не задовольнив позов до держави. Так? І багато хто, я навіть знаю, сприйняв це як таку певну несправедливість. Що ми для себе з цього виносимо, та, з цієї справи, з цього кейсу?
Ну, ця справа, вона є доволі унікальною справою, бо тут суд дуже глибоко занурився в дослідження того, як планувалася і здійснювалася, за яких умов здійснювалася відповідна військова операція. І, власне, це вже та ситуація, коли міжнародне гуманітарне право послабило стандарти, передбачені, в даному випадку Європейською конвенцією про захист прав людини, захист життя. Фактично, суд звернув увагу на те, що було дотримано оцих принципів трьох принципів міжнародного гуманітарного права, що об'єктом атаки була законна ціль, це бензовоз з пальним. Окрім того, збиралися певні розвіддані, робилося все. Удар, якщо я правильно пам'ятаю, наносився в нічний час для того, щоб зменшити ризики серед цивільного населення. І загибель цивільного населення була, власне, непередбачуваною. Тут, знову ж таки, складно оцінювати принцип пропорційності, але очевидно, що кількість пального, яка там була, вона була великою і вона могла надати серйозні можливості цим афганським силам, які, власне, його захопили. І, відповідно, Європейський суд тут не побачив ніякого порушення, але тут варто також Звернути увагу на те, як діяли органи влади. Тобто жертви отримали компенсацію. І якщо ми говоримо про Афганістан, то це була велика сума компенсації з огляду на економічну ситуацію в самому Афганістані. Це, здається, по 5 тисяч доларів, але на кожну жертву, і там велика кількість жертв була. Це з одного боку, а з іншого боку, якщо ми говоримо про власне цю ситуацію, було проведено розслідування. Самими органами було проведено доволі, самими військовими органами Німеччини було проведено доволі таке глибоке розслідування, яке, власне, дозволило встановити всі обставини. Тобто, якщо спробувати трохи побавитися з обставинами цього рішення, то у нас виходить, що якби не було цього розслідування, рішення могло б бути іншим. Якби не було компенсації, рішення могло б бути іншим. Тут радше це взірець для українських військовослужбовців, як треба планувати операцію, як треба робити, бо, ну, наскільки мені відомо, це чутки, на цей момент це чутки, але Російська Федерація після початку цієї активної фази в лютому 22-го року продовжує клепати скарги проти України. І в тому числі, окрім там якихось майнових питань, це можуть бути проблеми, пов'язані з проведенням військових операцій.
Ось приблизно ось так. У наступному відео ми поговоримо про позов, який Європейський суд розглядав проти Туреччини щодо конфлікту на Кіпрі. До зустрічі!